Я би хотів сьогодні вам розповідати усім, хто цікавиться рукописами, так би мовити, таємницями, вірменські рукописи у книжковій збірні наукової бібліотеки Львівського національного університету. До 1932 року числилося в наших поличках 23 вірменські рукописи. У 1932 році у Вірменській церкві була відкрита виставка церковних атрибутів і книжкової продукції, друкованої рукописи. З Відня, з Мхітарянського аббатства приїжджає такий науковець, монах, отець Нерсес Акінян, який був знавцем вірменських рукописів. Він писав і потім видав список вірменських рукописів того часу під час тої виставки. У 61-му році він видає загальний каталог про ті рукописи. Каталог його називається «Каталог вірменських рукописів Львівського університету, Львова та Станіславова». Під час війни в 44-му році німці загробастили, струси робили у Львові. Ну, з бібліотека Стефаника, в тому числі з нашої бібліотеки, вивезли багато цінних речей, в тому числі вірменських 12 рукописів. Акінян, коли описував, він порівняв з каталогом Фредерика Маклера, який в 1925 році у своєму журналі «Вірменські студії» описав деякі вірменські рукописи. На його прохання деякі рукописи описали і послали йому, і ще навіть тоді ще відбувся міжбібліотечний обмін, абонемент такий. Він попросив Львівського університету, і йому переслали до Відня книжку Симеона де Пірлегаці «Подорожні нотатки». Симеон описав всі українські села і міста, через яких він проходив. І Ярослав Дашкевич, коли Акінян видає каталог, ось вона так виглядає, той каталог. Ярослав Дашкевич пише, що дуже важлива була праця Симеона де Пірлегаці про дорожні нотатки, тому що в такі часи середньовіччя не було таких описів українських міст і сіл. У 301 році Вірменія прийняла християнство як державну релігію, але до 301 року в Вірменії було 12 єпископатів. І Через те дуже важко йшла та християнізація, популяризація християнства, тому що вірмени говорили вірменською усною мовою, але письмена не мали свої. Тоді з'являється такий монах Месроп Маштоц, який пропонує, щоб це було би легше, якби ми мали свої літери. У 406 році Месроп Маштоц віднайшов вірменські літери. Ці 36 літерів, вони всі записані в один стовпчик. Перша літера була А, трактується це Аствац або Араріч, Бог або Творець. І остання літера К, Христос. Тобто початок Бог, Христос. І між ними йдуть ті літери. В кожному рядочку вірмени, окрім того, що писали арабською мовою, тобто цифрами, вони використали вірменські літери як значення в цифровому значенні. В кожному стовпчику йшло від одного, від А до Т 9, потім йшли десятки, потім сотки, потім тисячки. Абетка дала нам можливість дуже розвиватися, і тоді п'яте століття це вважався для вірмен золоте століття. Тобто ми тоді почали дуже багато перекладати з іншої іншомовної літератури. Візьмемо цю маленьку книжечку, яка називається «Вірмено-латинський словник». Зазвичай нам відомо, що всі словники латинські ми пишемо латино-український, латино-вірменський, а тут раптом вірмено-латинський. Що це означає? Спочатку книжки пишеться, з лівої сторони пишеться вірменською мовою, а потім дає відповідь латинською. Всі ці книжки написані старовірменською мовою, щоб ви знали. Це грабар називається. Це та мова, якою в наших церквах тепер ведеться служба. Ту мову, яку ми говоримо зараз вірмени, називається ашхарабар, тобто світська мова. Вона дещо вирізняється. Словник філософських термінів вірменських і латинських. Тут є багато таких позначок, які люди підписали, що там Олександрович, там прізвище щось говорить. По прізвищах можна шукати, що за людина була, чия то книжка була. Коли вірмени перейшли на латинський обряд, в 1663 році був такий священник Торосевич в вірменській церкві, який склав унію з католиками і перевели весь обряд вірменський на католицький обряд. І це, очевидно, така маленька книжечка була, щоб поставити собі кишеню для монаха чи священника, щоб вірменською мовою він знає, а латинську не знає, заодно і навчилися. Ці словники, наші всі книжечки мали от таке листочки мають всередині. В тих листочках написано були люди, які читали ці рукописи. Це датується 17-18 століття.
Цей словник має кольори. Деякі реєстри, як починаються, мають червоним кольором. Словник ділиться на чотири частини. Вона розповідає просто тлумачний словник важких слів щодо церковних біблійних тематики. Тут є одна частина йде про терміни, друга частина йде про країни світу, біблійні фрази, так і пояснення дає. Коли весь рукопис ми гортаємо, ми бачимо, що цей словник написано одним подихом від початку до, тому що автор не мінявся. Бували випадки, коли під час писання рукопису писарі мінялися, або писар помер, або писар вже перестав працювати, чи грошей не платили. Оце 51-й словник. Це дуже такий словник, дуже спірний, має багато невідомих. Якщо на першу сторінку дивитися, тут дуже багато були проби пера, які не мають значення, люди написали. Це називається вірмено-татарський словник, вірмено-кипчацький словник. Нерсес Акінян каже, що це вірмено-татарський словник. Ярослав Дашкевич, Гаркавець або інші мовознавці кажуть, що це кипчацький словник, вірмено-кипчацький. Хто ці кипчаки? Це вірменською мовою, вірменськими літерами написані татарські слова. Кажуть, що кипчаки це були мова половецьких козаків, або вірмени написали так, щоб не забути свою мову. Це унікальний словник, тому що вона потім, бачите, слово написали і лишали місця. Вони знали, що корінь буде розвиватися або будуть щось додати таке. Тут він пише оцей колофон. Завжди вірменські рукописи закінчувались колофоном. Тобто писар писав, хто він такий, чому він писав, і завжди колофони почалися з таких слів, що я недостойний, такий слуга Божий, не маю права, не маю, але коли ви будете читати, будете згадувати вашого раба, там, припустимо, Микртича з такого місця, сина такого, і прошу в своїх молитвах згадати про мене. От коли я досліджував це, ознайомився, я читаю різні каталоги, різні ці порівняння роблю. Ми знайшли, тобто я знайшов таку непонятну річ, непорозуміння, що Олександра Гаркавця в книжці «Вірменський рукопис номер 51» він описує, що цей рукопис написаний в 1628 році. Хоча б автор пише, що він написав це вірменськими літерами, вона написана в 1628 році. Це була опечатка 1600, там написано 1500 у Гаркавця, треба виправити, щоб не вести в оману інших науковців, які будуть досліджувати. Мені навіть в Єревані в Матенадарані вчили, що можуть бути багато помилок, треба наново вернутися і ще раз передивитися. Чи це може за радянські часи? Такі речі часто знаходяться, і ми виправляємо і ставимо на Пишемо статті, щоб люди читали, знали. Оце ще треба досліджувати. Це тема вірмено-кипчацька не закрита. Не всі книжки, які написані вірменськими літерами іншомовне, то не всі вважаються кипчацькою мовою. Тобто, якщо ми раз з вами говоримо, те, що ми говоримо, написати вірменськими літерами, то не буде кипчацька мова. Це просто транслітерація елементарна.